Друзі, всім привіт! Почали ми уборку часника, складаємо його в такі от кучки. Хочу показати вам сорт у нас Любаша. Вибачайте, що трошки фонить, знімаємо вечором, бо днем дуже зайняті. Отак виглядають. Ми його складаємо і зразу обрізаємо. Сорт у нас, як ви можете бачити, Любаша. В цьому відео хочу показати про репродукції, розказати про багато хто просто не знає, або новачки в даній темі. Хочу трошки розказати, бо багато запитують, хочу, щоб трошки люди знали. Так, хочу показати, як, що таке репродукція і на що вона впливає. Отакий от часник ви коли садите, він пускає ось таку от стрілку. Хочу, щоб показати отаку от стрілку. Ось так вона виглядає. Вона спочатку буде отака от закрита, потім вона розкривається. Виходить отакий от сіянець. Оцей сіянець ви берете на осінь, садите, ну якщо у вас озимий часник, в нашому випадку озимий, на осінь садите його, і виходить у вас потім на наступний рік у вас виходить ось така ось однозубка. Однозубка може бути різна, отака, це вважається, що вже хороша, ну і крупніша. Бувають екземпляри, у нас є екземпляри, яким, яким однозубкам по два роки, вони набагато більші. Отака однозубка, це вважається самий кращий посадковий матеріал. Попало. Самий кращий посадковий матеріал. Це воно трошки всохлось, але нічого. Е, найкращий, тому що він оновлений, виходить, з такої повітряної бульбочки виходить отака ось однозубка. Це оновлений посадковий матеріал, вважається, що він без болячок, найкращий. І от з такого, з такої однозубки виростає найкращий часник. І дуже хороший вихід. Не ікс п'ять, там, не ікс чотири, а ікс вісім, ікс дев'ять, навіть ікс десять. З отакої однозубки виходить вже ось отакий от часник. Часник виходить з такої крупної, виходить отакий от гарний. Ось це впливає на репродукцію. Потім ви садите отакий от часник, і, наприклад, ви садите п'ятий, шостий раз, і він у вас буде все менший, менший, десь крупніший, десь менший, десь навіть отакий. Оце все впливає репродукція. Тому старайтесь свій часничок оновлювати, щоб він був у вас завжди гарний і вас постійно радував. Все, всім гарних врожаїв.